A, B, C, D, E, F, G, точка G. Сьогодні говоримо про неї. Нарешті її знайдуть, не те, що клітор. Привіт, мене звати Павлова Тетяна, і я психологиня та сексологиня. Згадуємо і пам'ятаємо, що точка G – це зона Графенберга. Графенберг – це прізвище вченого гінеколога, котрий знайшов цю шалену сексуальну і таку жадану для всіх точку. Сьогодні ми поговоримо про техніки, про те, як її знайти і безпосередньо, чи приносить вона дійсно таке задоволення. Точка G знаходиться на п'ятдесят-вісімдесят міліметрів від входу у піхву на передній стінці біля уретри. Коли ви будете її шукати, нерідко може бути викликан сквірт. А як робити сквірт і як його знайти, і що це таке, ви можете подивитись в попередньому відео. Зараз як потече. Точка G – це умовна кулечка, котра знаходиться на передній стіночці, ми вже пам'ятаємо з вами. І коли ми її масажуємо, ми можемо відчути, коли ми її знаходимо, точніше, ми можемо відчути, що її площина, вона інша від усієї іншої тканини в піхві. Вона може бути більш, наприклад, гладенька, ніж тканина довкола, або бути більш шершавою, ніж тканина довкола. Коли ми її знаходимо, ми повинні зрозуміти, як відбувається саме стимуляція вашої партнерки, тому що кожна жінка по-різному відчуває цю точку, деякі не відчувають, і це теж нормально. Що ми робимо? Ми можемо по неї постукати, ми можемо її погладити. Краще за все це робити не пенісом, да? Типу не потрібно це стукати, щось там придумувати. Виключно пальчиками шукаємо. Або іграшкою, котра предна-, предназначена тільки для точки G. Все це повинно бути дуже обережно. Ми шукаємо, ми знаходимо і пробуємо, як подобається нашій жінці. Царапати не можна, щось там витягувати не можна, воно так не працює. Дуже обережно. Якщо ви хочете підтримати нас, ви можете стати спонсором або зробити разовий донат. Посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Чи дійсно точка G приносить таке неймовірне задоволення? Насправді це теж дуже переоцінений факт, тому що в принципі не кожна жінка може отримати вагінальний оргазм. І це нормально, тому не варто тикати точку G і казати «давай, давай, збуджуйся і працюй». Обережніше вивчаємо одне одного і бережемо одне одного. Якщо реакція на стимуляцію точки G є, тоді як довести дівчину до оргазму повноцінного? Важливий момент, що якщо ми стимулюємо точку G, то ми можемо використовувати іграшки або Пальчики. А, тому що безпосередньо пенісом потрібно мати вугол дев'яносто градусів, треба підлаштовуватися, це дуже важко буде. Якщо ви хочете спростити собі трішечки життя під час вагінального сексу статевими органами, ви можете підключати, підключати і іграшки. Наприклад, парні іграшки, котрі схожі на букву У. Ось таким чином вони заходять безпосередньо в піхву і масажують точку G, а ви робите весь інший процес. А поки ви ще не знайшли точку G, але вже побігли шукати, не забудьте підписатись на наш канал, написати коментар і поставити вподобайку.